Прийшов в політику з колгоспу, і колгосп вернувся. Я на сьогоднішній день радник голови правління корпорації «Сварог Вестгруп». І цим горжуся, бо це дійсно корпорація, яка працює у нас в районі. Я її сюди привів, це моя вина, да, чи як там, чи заслуга, бо одні кажуть, що вина, одні кажуть, що заслуга. Але на сьогоднішній день корпорація «Сварог» – це робочі місця, це нормальна зарплата, це чисті податки, це допомога всім, з ким вони працюють. У нас нема такої школи, де б не корпорація «Сварог» не допомогла чи на 1 вересня, чи на останній дзвонок, чи в якийсь кабінет. Ми плідно працюємо, в них створена компанія, як називається ваша, розвитку громад?
Зміцнення.
Зміцнення, да, фонд зміцнення громад, і вони через цей фонд працюють. Всі працівники компанії добровольно частинку своєї зарплати, скільки грошей? 0,5%?
1,2%.
1,2% добровольно перечисляють в цей фонд і далі колективно вирішують, кому де що допомагати. Ну, як обично, допомагають там, де вони працюють. Ну, подивився, що в нас робиться в Україні. Отже, як всі чекав, що має бути краще, стало гірше. Но долар мене, наприклад, не злякав, все не злякав, мене злякала війна. У мене син, хочу, щоб були внуки. Значить, і коли почали давати повістки, щось так все время траплялося, що повістки у нас получали так, двоє дітей, сирота, або мама ще хвора, ну щось, ну так, вроді законно, вроді незаконно, мені стикнувся з цими людьми, що їм треба було допомагати. Потім якось так вийшло, що попав у госпіталь, де лежали наші хлопці. Бо я не сторонник того розказу. Я коли читаю в газетах, що той поміг то, той поміг то, той поміг то. Колись мене батюшка вчив у церкві, що ти маєш допомогти церкві або комусь, поможи і забудь за це, а це буде допомога. А якщо ти на 5 рублів поміг, а на 10 розказав, це вже не помощь, це піар, я так вважаю. Да? Ну коли я це все подивився, я зрозумів, що якщо ми всі станемо в сторону і будемо чекати, що молоде покоління, яке прийшло до влади або просто воно почне керувати, буде набагато гірше. Я сторонник того, щоб що б там не було. От тут уже є моє внутрішнє переконання, 8 років проробив у Грубні. Це село, де живуть одні старообрядці. Вони російські, хоча 400 років живуть на Україні. Вони не такі, як ми. У них свій уклад, у них своя чуть трошки не така церква, у них свої традиції, у них зовсім другий менталітет. У них є кращі черти, ніж у нас, є гірші. Ну, в Україні, щоб ви розуміли, як вони живуть, от я був головою колгоспу, де от були теж сніги, і поламався бульдозер. А від контори до виїзду на трасу десь 2 кілометри. От збирається 100 мужиків з лопатами і за час провертають ручну дорогу. Я думаю, ні в якому селі більше такого, ну хіба в якомусь маленькому, де є далеко. Да? І другий приклад, допустимо, який ми пішли, у нас снігопади, у нас є невелике село Галиця. Дорогу ми не змогли пробити через низ, пробили навкруги. Дзвонять мені мамки. У мене телефон знають всі, Василь Васильович, нема дороги напряму. Кажу, вам яка різниця? Я ж возю дітей кругом довше.
Ну ви ж бачили, що трактора прислав, бачили, не пробив батька. Давайте є варіант. Ви збираєте своїх чоловіків, я збираю з адміністрації всіх чоловіків, і ми навстречу повертаємо дорогу. Ага, а що це ми повинні? Це влада должна зробити. От яркий приклад, якщо ми не такі. І я прекрасно розумію, що ті люди, які в Донецькій, Луганській області, вони не такі, як ми. У них другі свої традиції. У мене різні отношення були з Геннадієм Геннадійовичем Москалем, той на мене наїжджав, то ми дружили. Да, ну, він політик, як сказав, так робив. Ну, мені зараз він чесно сказав, що 60% Луганської області, хто читав в інтернеті, не підтримує українську владу. Він сказав чесно. І ну, їх же не виженеш, не розстріляєш і не виселиш. Значить, що треба робити? Значить, треба сідати з ними домовлятися. Я ніяк не можу зрозуміти. Якщо у нас зараз називають їх сепаратистами, і от беремо варіант, українська армія зачистила, побідила, да? Чи ми зробили перемир'я? Ну, все одно з ними потрібно домовлятися. Яка різниця? Якщо ми закінчили війну, там треба робити вибори. Кого там виберуть? Там виберуть своїх, тих самих сепаратистів, яких ми зараз називаємо. Все одно з ними він зараз командир отряду, далі буде голова районної ради чи голова обласної ради, з ним треба говорити. То чого ложити людей з двох сторін, а не сідати зразу говорити? І зразу я для себе зрозумів, подивившись, що у нас на сьогоднішній день, і ви, мабуть, знаєте, у нас є два потоки: партія миру і партія війни. Партію війни, миру нас очолює Порошенко. Він не має куди діватися. Він нам обіцяв, коли ми голосували за нього президента, що буде мир. Він мусить бути за мир, і він питається, що зробити. І рядом же є коло нього люди, які працюють в кабінеті міністрів, міністрів, всі, що хочуть воювати. Ми ж прекрасно розуміємо, які партії хочуть за мир, які партії хочуть за війну. От я завжди, коли це кажу, я завжди людям кажу, що ми на цих виборах маємо приділитися, як ми хочемо жити. Якщо ми хочемо воювати до останнього українця, при цім всі розуміємо, що Росію ми побідити не можемо. Країна в 5 разів більш, ну я не кажу за територію, просто армії всіх остальних набагато більше. Да? Значить, ми тоді голосуємо за Свободу, Правий сектор, Фронт змін, Батьківщину, всі остальні, які хочуть воювати. Якщо ми хочемо, щоб у нас був мир, і ми мирно жили, і я поняв тільки в 50 років, коли моя покойна бабка казала, що таке, каже, синку, лиш би не було війни. От я зараз поняв, що це значить, лиш би не було війни. То ми маємо голосувати за президента. Але в такому случаї, навіть якщо з 225 депутатів, які йдуть по партійних списках, ми за президента проголосуємо так, як на виборах за нього 55%, він буде мати 120 депутатів. Значить, остальних 110 йому треба добирати з мажоритарщиків. На кожному округу від всіх партій є кандидати. У мене зразу стало питання, а якщо вони до виборів не договорилися, вони після виборів між собою договоряться? Да ніколи. Ніколи не договоряться. Я чую зараз предвиборна боротьба, яка йде між Бурбаком. Ну, аж так. Бурбак, Батьківщина і Порошенко воюють між собою, всі втроєм воюють зі мною. Мені дуже подобається, я забув взяти газету, але вам, видно, її рознесли. «Фронт змін» газета остання прийшла, де в кінці на мене карикатура, де там розвалини якісь, я Папієв, Семенюк. Ну і що? І де пише Бурбак, що він пішов в депутати для того, щоб не пройшов я. Я вважаю, що в депутати треба йти, щоб попитатися, що зробити. А йти, щоб хтось не пройшов, це, ну, це зводити дитячі ігри, зведення щотів. Може, він ще не виріс, Максим Максимович, чи як його, Максим Юрійович, як його? Максим Юрійович?
Максим.
Максим, може він не виріс ще з цих ігор, хоче грати. Ну, грати, мабуть, треба в другому місці. Це слишком серйозно, щоб зараз піти і, от представ собі, президента підтримує де 120 депутатів, як він назбирає з мажоритарників тих, хто буде його підтримувати, якщо всі остальні, крім нього, хочуть воювати. Для мене це стало питання, я тому пішов і пішов тільки самовисуванцем. Я слишком довго робив при партіях, я не боюся ніякої люстрації, мене люструють кожен рік. Мені дуже дивно, коли пишуть в інтернетах, мабуть, читаєте це все. Да? От сидить Галина Іванівна, редактор нашої газети, всі мої декларації кожен рік публікуються в районній газеті. Так, Галина Іванівна? Кожен рік. Я спокійно це дивлюся. Я сьогодні вам казав, і я спокійно це дивлюся, що я засновував фірму «Буковинський сад». Я пішов в бізнес, моя дружина лишилась там працювати, вона здає декларацію. В неї така зарплата, що вона може утримувати мене спокійно. Офіціальна зарплата, з якої платяться податки. Спочатку з мене сміялися, потім писали, газета «Час» писала, що я самий багатий глава адміністрації, потім, а що я построїв дачу на 200 метрів? Ну давайте определимося. Я вважаю, що... Я взагалі вважаю, що я тих, що мають мелкі правонарушення, я їх не судив би, а заставляв би строїтися. Бо хто в своїй житті нічого не строїв, той не знає, що це таке. Навіть якщо в тебе є гроші, попробуй, зведи всіх майстрів, зорганізуй це, всі тобі розкажуть, які вони майстри, потім то треба, ну, це треба попробувати, це розказати не можна, це віддільна пісня. Хто у селі, той знає, що це таке, так? І коли я подивився на це все, значить, ну, у нас же ж в районі набагато є більші будинки, ніж в мене, і набагато круче, ніж в мене. Я ніколи не зациклився, я люблю, щоб жити в комфортних умовах, так? Я вже в такому возрасті, що якщо я на цей час не побудував хату, не посадив дерево, не виростив сина, вже пізно буде, так? Що все-таки вже, ну, трохи давні. Значить, тому я прийняв для себе таке рішення, я його погодив з адміністрацією президентом, що я всім заявляю на всіх зустрічах, мені дуже прискорбно, що скільки б я з людьми не зустрічався, в мене є одна проблема. Позачергові вибори я не зумію попасти до кожного колектива і з ним переговорити. Якби в мене була можливість переговорити всіма людьми, повірте мені, з всієї нашої когорти кандидатів в депутати я один знаю, що хочуть люди почути, як вони живуть. І не то, що я такий розумний, я просто з ними прожив все життя. І починав так, як всі. Он Григорій Петрович мене привів був за руку в колхоз, вибрав мене председателем, і я там колотився в ті грубні, поки не став чоловіком. А перед тим, звісно, пішов в армію і служив 2 роки офіцером. Поняв, що таке армія, що таке дисципліна, що таке порядок.
Я своїм опонентам багато речей предлагав, я не знайшов підтримки, я їм пропонував, що їздити всім разом. От у нас колись були такі традиції на тих виборах. Приїхали всі кандидати в депутати, сіли за стіл, кожен виступив, ви дали, чи хто там дав питання, кожен відповідає, і зразу видно, хто в чим орієнтується. Вони розуміють, їм невигодно, не їздять. Предложив, давайте не будемо обклеювати стовпи, давайте гроші на цим зекономимо і віддамо в армію. Не хотять. Значить, ну, давайте, предложив, підпишемо меморандум про чесні вибори. Ну, я вважаю, якщо ми європейська країна, то ми маємо конкурувати друг з другом тим, що ми плануємо зробити або що ми зробили, а не поливати грязю друг друга. Ну, я думаю, це зараз, во-первых, не восприймається. А во-вторых, це неправильно. Ми ж хочемо Європу, на нас всі європейці дивляться. Ну, не вийшло, значить, де, як би там нас не було, у нас є багато точок преткновення, але я ніколи, скільки я проводив вибори, тут є свідки, не казав, які кандидати погані. Я завжди хвалив свого кандидата. Я не скриваю, що я на тих виборах підтримував Артема Семенюка. На той час серед всіх кандидатів, при тій діючій владі, це був самий ефективний спосіб добратися до бюджетних коштів. Кажу чесно, може це комусь і не понравиться. Да? І коли зараз дивлюся на тих, що є кандидатів, от я Артему казав, що зараз не потрібно йти йому в депутати, це неправильно. І дивлюся на тих, хто йдуть в депутати, то в мене стають питання. Допустим, діючий міністр йде депутатом. Якби він був ефективний міністр, його взяли б у список. Якщо він йде по мажоритарному округу, значить вже списали, бо виграє він чи програє, він вже не буде міністром. Так само Володимир Іванович Куліш, якого поважаю, теж йде від президентської партії. Ну я собі так хлопським розумом думаю, якби його мали назначати губернатором, про що всі говорили і ви писали, да? То його взяли б у список. Якщо його в список не взяли, значить його кинули на сидіння, щоб його з'їли всі остальні партії, які у нас йдуть по округу. Наш округ називають у ЦВК «Братська могила». Ну, вони проаналізували, є таких десяток округів на Україні, де йдуть, ну, такі люди, що все одно вирішувати буде сотня голосів. Да? Ну, багато. Діючий міністр, бувший губернатор, бувший депутат, бувший голова адміністрації, бувший начальник УВД, ну всі бувші і всі знають, як це робити. При цьому я прекрасно розумію, що таке Верховна Рада, як вона працює, що таке система державної влади, що таке механізм. І в мене є свої бачення. От я тут прекрасно розумію, що ця Верховна Рада буде предназначена прийняти нову конституцію і її розженуть. Ну, хто розуміє трошки в політиці, розуміє, да? Ну, в цій новій конституції я бачу, що треба дуже багато змін внести. По-перше, беремо місцеве самоврядування. Не може бути в районі представник президента і голова районної ради. Має бути один голова районної ради, якого вибирають люди. Не депутати, а вся громада вибирає. Так само в області, голова обласної ради, і це колись було, Григорій Петрович, да? Мають вибирати депутати.
Значить, відвертаємося до Верховної Ради. Я вважаю, що найбільше кількість депутатів, яке нам потрібно, це 300 чоловік. І не по партійних списках 300 чоловік, а по мажоритарних 300 округах. От хай приходять до людей, дивляться в очі і розказують. Я завжди кажу, що я рекомендував людям завжди і зараз кажу, що вибирати того, хто живе на окрузі. Нікуди не дінеться. Або прийде на могилу до батьків, або на весілля до родственників, або на когось день рождення, можна буде хоч побачити та, ну як би культурно сказати, ну щось йому сказати, та? Якщо він це буде заслуговувати. Та? Дивимося наших 19 кандидатів. Ви знаєте, хто звідки, нема питань. Депутатська недоторканність. Категорично проти, депутат має бути такий, як всі, тоді він буде знати, що таке гаїшник, що таке суд і все остальне. Для себе кажу так, що за всі ці роки в Сокирянському районі я як переходящий червоний вимпел. То яка б влада не прийшла, вона зразу хоче мене, як це зараз модно, люструвати. Зараз модно. Раніше було це не так. Значить, я до цього спокійно дивився, і я завжди всім казав спасибо. Тому що якби мене не трогали, я би розслабився, і рано чи пізно, ну, десь би мене можна було на чомусь зловити. Я вважаю, що якщо мене підтримують люди депутатом, я там розслаблюся, потім вернуся, все одно ж на землю сюди вернуся, да? Ну, лучше не треба. Я буду знати, що треба за собою дивитися, ви прекрасно розумієте, що при тих всіх публікаціях і комісій, які створювала нова влада, прокуратури і всіх, якби на мене можна було щось знайти, я перед вами не сидів би. Да? Ви ж читали про Усладу? Построєний, я тут ховався в цій бесідці, чи в Крівці. Да? Ну, де ти мати можливість подивитися, де як можна ховатися на фірмі, де 71 працюючий. Отут легальна фірма, да, я мав відношення до створення цього туристичного комплексу. Представив інвестора, привів його сюди. І розказав йому схему, як він може це зробити. Фірма «Сварог», щоб построїти цей туристичний комплекс, купила фірмі «Добро», купила повністю фірму «Добробут», яка у 2001 році отримала державний акт на право постійного користування цією земельною ділянкою для будівництва бази відпочинку. В Сокирянському районі це знають всі, хто хотів. А вдруг, якщо почитати, то взагалі треба розстрілювати неправильно. Ви підходите, подивитися, правильно чи неправильно. Я вважаю, все, що построєно для людей або построєно на території району, немає різниці, хто його власник. Воно лишиться тут і буде служити громаді. Прямо чи опосередковано. Що касається мого бачення Верховної Ради і всього остального, я вам вже сказав, за це сказав. Робота в Верховній Раді, я вважаю, має бути така, і я, наприклад, вніс би таке предложення, я розумію, це лірика і воно не пройде, що депутатом Верховної Ради можна бути тільки один раз. Якщо депутати будуть знати, що вони будуть депутатами один раз, вони будуть думати, як залишити слід, а не як пройти слідуючий раз. Ну, ми всі ж люди, українці, меркантильні, розуміємо, да? Ну, не вірю, що це пройде, але попитки такі можна буде попробувати зробити.
Наша біда состоїть в тому, от я багато спілкуюся, у мене багато друзів, дав Бог, що я знав всіх президентів особисто, прем'єрів особисто, я знаю багатьох депутатів. Якщо депутат сидить в Верховній Раді 6 созивів підряд, він не знає, як ми живемо. Я вважаю, і можу це доказати, що влада закінчується на рівні району. Далі то вже ефемерія. Тому що попасти на прийом до голови адміністрації районної може любий. В область навряд ли. В кабінет міністрів навіть я заходжу, правда, по коридорах можу ходити. Але щоб зайти до міністра, треба брати депутата, який йде вперед, а ти йдеш за ним. Да? Ну, а до президента, ну це таке діло, я пару раз з президентом здоровався, руку не мив місяць. Що я був голова адміністрації. Хоча при цім хотів би сказати, що в мене є свої історії, які можуть вам показатися поучительними. От нас все время говорять про політичну приналежність. Я за все життя був партію створював «Солідарність» у 2001 році, був її першим керівником в районі. Коли партія «Солідарність» війшла в нашу Україну, я не пішов у нашу Україну, пішов в «Батьківщину». Ну, мені нравилась Юлія Володимировна. Що жінка красива, що знала говорити хорошо. Ну, вона і зараз непогано говорить, да? Значить, на минулих виборах в районну раду «Батьківщина» зайняла перше місце. Мене обрали головою районної ради, але на першій сесії ми зробили депутатську групу «Сокирянщина». Я дуже Забродському, ні, Зарайському показував ці документи, він не хотів їх в інтернеті. На першій сесії з 44 депутатів Сокирянської районної ради 38 підписали, що вони входять в одну групу «Сокирянщина», не дивлячись на партійну приналежність, не будуть працювати на благо Сокирянського району. Через деякий час господин Мунтян мене виключив з партії «Батьківщину» за співпрацю з злочинним режимом. Я з режимом не працював, я його використовував на благо Сокирянського району, так як і всі предыдущі уряди і режими. Бо я вважаю, що треба працювати на свою громаду. Я планую тут доживати віка і маю меркантильні інтереси, щоб Сокирянський район був кращий за інших. Як нам це вдається, ви можете подивитися. Ну, я все-таки гордий того, що я поїздив по ваших районах, по інших районах. Ну, у нас більше демократії, у нас такого, що когось можна налякати або не пустити в школу, немає. У нас кожен директор школи вибирає його трудовий колектив закритим голосуванням, районна сесія затверджує, і начальник відділу освіти його вигнати не може або залякати, вони це прекрасно знають. У нас ми старалися зробити, ніби у нас проходять чесні вибори, бо у 2003 році ми було пару кримінальних справ, з того часу люди знають, хто б за кого не віддав голос. Є кандидат, за нього дали один голос, його мають посчитати. Ми живемо набагато, коли я слухаю, коли каже, виходить вчителька з школи і просить мене не заходити, бо їй сказали, що як вона буде мене або Куліша прийме, її вижнуть з роботи, то я вважаю, що коли я не зайшов в школу, я більше її загітірував, чим я би прийшов і вона мала би проблеми. Да? Я так собі вважаю. Ну, Як воно там не було, ми маємо те, що маємо. Можу сказати тільки одне, що тиск на цих виборах адміністративний набагато більший, чим був при Януковичу. Я відповідаю за це, бо я вибори знаю всі і знаю, що мені казали при Януковичу, будучи голові адміністрації. То, що воно у нас робилося чи не робилося, то наші проблеми, у нас воно було зовсім по-другому. Бо я ніколи нікого не заставляв, я просив і пробував убідити людей. Нам це вдавалося. Що касається моєї адміністрації, то тут є люди, які мене підбивали йти в цю адміністрацію. У 2003 році я пішов, і коли мене Кучма назначав, я сидів Кучма, голова адміністрації справа, я зліва, принесли мою особову справу, там написано, що я на тих виборах підтримав Ющенка. Я Ющенка тут приймав, ну, Дністровську, ну, була історія. Ну, Кучма почитав, о, каже, ти дивись, ну розкажи мені, як ти був на тих виборах проти мене. Ну, в кабінеті президента, які би не були, все одно ж президент. Да? Ну, думаю, що казати, бо сорочка ззаду стала мокра, каже, що я був проти вас, я був за другого кандидата. Він каже, дві який розумний, видно, де робити мене. Отак і попав у владу. А? Так що, а при Віктору Федоровичу Януковичу, коли ми назначали з голови районної ради, я думаю, що на Україні було тільки декілька чоловік, хто пішов з голови районної ради головою районної державної адміністрації. Голова районної ради – це дуже хороша робота. Я міг до сьогоднішнього дня бути головою районної ради, во время революції взяти прапор, обійти два рази кром адміністрації, сказати, що злочинна влада, і підняти свій авторитет. А? Но я б не успів зробити за 3 роки те, що нам вдалося зробити в Сокирянському районі. Треба чимось жертвувати. Я вважаю, що я зробив правильно. Нічого страшного, я прекрасно розумів, що прийшла революція, треба вступити. І коли до нас приїжджав так називаємий автомайдан, і перед тим мені дзвонив, що це стоїть гроші, що вони не приїхали, я їх послав, соответственно, культурно. Вони приїхали, що вони добилися? Я їм казав, хлопці, ви мене питали, я йду головою районної ради. Я не йду головою ради, я прекрасно розумію ситуацію, що має бути. Побачимо, що буде. От ми побачили, як нам стало добре. Стало гірше, чим було, раніше, чим було. Таке собі, що зараз дозволяють знову назначені голови адміністрації і голови районних рад, особливо в Хотині, яких я знав давно, таке не було при Януковичу. Ну, люби Боже правду, я завжди кажу правду, хоч за це страдаю. Я мене при любій владі не любили за те, що я неудобний. Хоча я прекрасно розумію, що кому треба. Я, наприклад, в Сокирянському районі знаю, що мені треба було зробити, щоб підняти свій рейтинг. Ну, мені треба було кривити вищий зробити. Мені треба було кривити душою, десь комусь улибатися, комусь робити якісь реверанси. Я не привик це робити. Я вже не в тому віці, щоб я комусь... Я такий, який я є. Я не 100 доларів, щоб всім нравився, но, тем не менее, ви всі знають, що я вже не поміняюся в гіршу сторону. Все, вже пізно мінятися в гіршу сторону. Які? Значить, тому Що я ще хотів би сказати, бо я можу говорити довго. Значить, як навчився. Хоча, звісно, в Грубні, коли перший раз виходив, де в залі сиділо 800 людей, сорочка була мокра, а потім воно постепенно проходить. Значить, боїться, людей ніколи не боявся і не боюся. Значить, ходжу везде. Значить, бачення розвитку нашого регіону бачу, що обіжається на мене, не обіжається, але Заставнівський, Кельменецький, Хотинський район при всім моєму уваженні треба підтягувати до рівня Сокирянського. Може, це і неправильно. Мені казали в Кельменці на зустріч, що ви там в Сокирянах зажралися. Я кажу, виберіть мене і ви зажреться. Ну що, ну, так воно є. Ну не всі можуть бути однакові, розумієте? Я собі міг дозволити те, що я дозволяв, тому що я людина незалежна. Я заробив собі гроші на життя перед тим, як пішов в адміністрацію. Я як їздив на Тойоті в адміністрації, прийшли революціонери, почали ділити машину в адміністрації. Та яка рішали, хто має їхати на Тойоті. Я потім на ній поїхав додому, і вони дуже розстроїлися, бо казали, що вона моя домашня. Да? Ну, така справа. В декларації записано саме головне, я ж їм кажу, читайте, хлопці, декларацію мою, там все написано. Як я бачу розвиток наших регіонів? Я бачу тільки один шлях – це сільське господарство. Ми не створимо заводи, ми не построїмо мерседеси, не будемо складати. Наше єдине, що можемо робити, це розвивати сільське господарство. Яркий приклад Сварог, Вест Груп і той сад, де вас не пустили туди. Ну, інвестор, я сам його носив як розбите яйця. Як хочете знати, як він зайшов, цей інвестор, у нас була проста домовленість. Людина має гроші, він сам місцевий, але живе в Москві, да? Не будемо називати фамілії. Каже, да, я готов вложити деньги, займається фруктовим бізнесом. Якщо ти мені збереш 300 гектарів землі в однім місці, значить я прийду. Я рік ходив у селище і агітував людей, що треба заключити договір з цією фірмою. Це було дуже тяжко. Зараз, звісно, з нею можна говорити, коли вже вони можуть заробити по 2000 гривень в день, і середня зарплата 5 тисяч, трактористи получають 10, да? І 150-200 робочих місць постійних і до 800 чоловік на уборці. Зараз не можна говорити. І коли всі приїжджають, такого саду немає в Європі. Він є в Сокирянському районі. А тоді було тяжко. Я це зробив. Не приїхав бос і БХСС провіряв, і СБУ провіряло, чи я там не засновник. Ніхто не може повірити, що голова адміністрації може з меркантильних інтересів для того, щоб зняти проблему в селі, збирати землю для якоїсь фірми. Ну як шукали? Провіряли. Ну нема мене там, я і не був там засновником, бо я не хочу цього. Но я забув за селище. Там є податки, там люди мають зарплату, якщо вони хочуть робити, вони можуть заробити. Зараз ми такого самого інвестора ще я знайшов в Олексіївку. Я його засунув саме далі, там, де ви були, ще аж далі. Бо зимою, раніше я думав, як то дорогу почистити, а тепер інвестор до свого саду сам чистить дорогу. І мені хорошо, і йому хорошо. І люди мають...
Два села.
А?
Три села.
Да, і люди мають роботу. І так ми це бачимо. Та сама корпорація «Сварог». У нас велика перспектива в переробці продукції. От ми жили, зробили те, що ми її навчилися вирощувати. Далі треба довести до кондиції переробляти. От я колись в Грубні працював головою колгоспу, я заготовляв людей більше 1000 тонн клубніки.
Я не помиляюся, 1000 тонн клубніки. Це сумасшедша цифра. Ми її туди відправляли на перший московський консервний завод. Це я ще був головою колгоспу. От у нас треба шукати інвестора на переробку клубніки. У нас Михалко вирощує десятки тисяч тонн помідор. Десь приблизно 10 тисяч тонн помідор вирощує одне село Михалково. У нас були варіанти, ми над цим працюємо, щоб завести у нас в районі голубіку. Є такий блубері, називається по-англійськи, да, що? Значить, хороший фрукт, який пользується, дорогий, дуже трудоміський. Якщо посадити 200 гектарів, це більше 5 тисяч на 4 місяці людей має працювати. Но нам все спинила війна. У нас вже було поле в Михалкові, де мав прийти інвестор і садити цю блубері. Ну ви розумієте, людина, яка має гроші і дивиться наш телевізор, їй стає страшно і за себе, і за гроші. Тому я назад вертаюся до того і розумію, і хотів би, щоб ми всі роз'яснили людям, що на цих виборах маємо прийти всі і маємо вирішити свою долю, долю своїх дітей, долю країни. Либо ми йдемо в воєнну економіку, всі будуть робити на війну, і ми не будемо плакати, що у нас нема зарплат, нема нічого, бо ми розуміємо, що війна. Либо ми любим шляхом домовляємося, робимо мир і далі пробуємо розвивати країну. Ніхто до нас не прийде, от чого у нас Майдан не вдався? Бо після Майдана люди думали, що має хтось прийти, щось добрий дядя дати нам щось, щось за нас зробити, і ми будемо жити хорошо. Не будемо, не дадуть. Ні кредитів, ні грошей не дадуть, нічого не дадуть. Вони нас бояться, вони нам навіть зброю не дають. Тому що вони думають, що ми там побідім, підемо на них. Я кажу так, як є, і цих слів не стісняюся. Тому що не вірять вони в нас. Я оцему Марку, що садив цей сад, це бувший мер французького міста, який два рази був мером. От Гавриш Смєцов, він був у нього вдома, бачив, як він живе, це багата людина. Я йому полчаса об'ясняв, що у нас у мусорному ящику возили доктора. І він не поняв мене. От він не поняв. Він, звісно, улибався, але я по глазам бачу, що він мене не поняв. І він ще нас більше став боятися, чим боявся до сьогоднішнього дня. І так усі. Він не питає, чого в Києві до сих пор ходять в масках. Хай революція побідила. Що йому об'яснити? Якщо я роблю праве діло, і я за свободу і за демократію, чого я повинен вдівати маску? І поки ми на ці питання не дамо відповідь, що це за народний депутат іде, коли він зняв лише перед вибором маску з себе. І поки ми не зрозуміємо, не роз'яснимо людям, що від нас залежить, кого ми виберемо, так ми будемо жити. Я можу довго говорити, будь ласка, питання, бо у нас зривається графік. У нас вже зірвався, так. Да. Далі. Ще раз кажу, що я.